Привіт! Сьогодні приготуємо смачний та корисний салат з тунцем та яйцем. Нам будуть потрібні такі інгредієнти: одна банка тунця у власному соку, два варених яйця, один огірок, половина авокадо, пучок салатного міксу, рукола, шпинат, айсберг, одна столова ложка оливкової олії, одна чайна ложка лимонного соку, сіль, перець за смаком. Приготування. Яйця відварити, остудити та нарізати на четвертинки. Огірок нарізати кубиками, авокадо тонкими скибочками. Салатний мікс викласти на тарілку. Додати тунець, яйця, огірок та авокадо. Заправити оливковою олією та лимонним соком, посолити, поперчити. Добре перемішати або залишити у вигляді красивої подачі. Смачного! Хочеш ще варіанти П П страв? Підписуйтесь на канал EatFit U A та діліться рецептом з друзями.